Приблизно о шостій ранку, з шостої до сьомої був артобстріл поблизу села нас Біленьке. Їдемо на це місце, приблизний квадрат, щоб обстежити територію.
Вадим Пшеничний – поліцейський офіцер Біленьківської громади. Чоловік розповідає, на посаді два роки. І одна з головних задач в його роботі – фіксація наслідків ворожих обстрілів.
Останніми днями практично кожен день. А раніше частіше це було і F P V-дрони та Б П Л А типу «Молнія один», «Молнія два». А, ну от з недавніх пір почали працювати більше артилерією. І останній у нас випадок, це вже військові повідомили, що це вже було мінометний обстріл.
Цього разу точна локація, куди поцілили окупанти, невідома, тож правоохоронець обстежуватиме територію з дрона.
Влучання знайшли. От воронка. Зараз ми більш детально її роздивимось. Чи залишилось там? От бачите, за допомогою дрону знову ж таки можна подивитися взагалі, чи залишилось щось. Чи є якась там частина, яка там не взірвалась. Ну, так от тут, щоб ви розуміння мали, то ми на це витратили там п'ять хвилин. А якщо б ми це все об'їжджали би, обходили, це пішов би час.
Цього разу обійшлось без руйнувань і травмованих, каже Вадим Пшеничний. Втім, у більшості випадків все інакше. Страждає мирне населення. Зокрема, і родина Юрія Микольського, чию квартиру фактично зруйнував ворожий безпілотник.
Це був приліт Б П Л А «Молнії». Ми відразу сюди, тому що, як ви бачите, житлова зона, тут приватний сектор, крики були і тому подібне, ну і воно було видно, осколки були. От. Людина намагалась на другий поверх залізти. Я кажу, що ти тут лізеш? Він каже, там люди. Кажу, я сам залізу.
У нас внук инвалид. Детство. Не ходячий, лежачий. Хотел спуститься, а там до окна провальный потолок, крыша, все заблокированное. Ну и тоже, правда, приехали быстро. Шериф наш, эм че эс, по-моему, полиция.
Через окно якому? Через, через вікно до вас залізу.
Да, и залазили через соседскую крышу, через окно. Тут соседи позбегались. Лестничный марш расчистили, только тогда мы могли вынести ребенка.
Вадим каже, після того, як надасть допомогу людям, починає фіксувати наслідки обстрілу.
Ми прибули до поліцейської станції, де є інтернет-мережа. А зараз ми передамо вказану отриману інформацію до чергової частини та ситуаційного центру ГУ Н П. А от, а саме фотографії та місця влучань, от, для подальшої реєстрації їх.
Чоловік ділиться, до повномасштабної війни працював слідчим у Запоріжжі. Та коли з'явилась посада офіцера громади, одразу вирішив, що тут від нього користі буде більше.
Нашу кредо, ми тут.
Все. Ну, люди звертаються з різними питаннями взагалі, буквально з різними. Вплоть до того, чому немає світла, чому немає води, наприклад, чому немає зв'язку. Вони знають, де перебувається, ну, поліцейська станція, вони знають, що вони можуть туди прибігти. От, і там їм нададуть допомогу.
Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.